Уцентріподій розпочинає роботу телеканал C-TV. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже 784 дні. Сьогодні приблизно о 9 ранку росіяни завдали трьох ракетних ударів по Чернігову. В ОВА відразу повідомили, що серед цивільних є загиблі та багато поранених. Медики надають потерпілим усю необхідну допомогу. Під удар потрапили об'єкти цивільної та соціальної інфраструктури. Зокрема, є пряме влучання у восьмиповерхову будівлю соцінфраструктури. Також пошкоджені сусідні будівлі та автомобілі. На місці працюють усі екстрені служби. І станом на 13:00 відомо, що у Чернігові до 13 зросла кількість загиблих внаслідок російської ракетної атаки. 61 людина постраждала. Разом із цим з-під завалів врятували трьох осіб, повідомили рятувальники. Президент Володимир Зеленський зазначив, що рятувальна операція досі триває, під завалами є люди. Кількість жертв ще може зрости. І цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів ППО та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була достатньою, наголосив Зеленський. Президент закликав партнерів проявити достатню рішучість і надати достатню підтримку, яка її відображатиме. Також під обстріл потрапив сьогодні Нікополь. Внаслідок ракетної атаки поранення отримала 63-річна жінка. Про це повідомив керівник ОВА Лисак. Пошкоджені також гімназія, приватні оселі та лінії електропередач. Вночі ж російські війська обстріляли Очаківську громаду на Миколаївщині. Там пошкоджений житловий будинок. Також під вогнем опинилося Білопілля на Сумщині. Травмований чоловік та пошкоджені будинки повідомили в ОВА. А детальніше про ситуацію на передовій розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Протягом минулої доби відбулось 68 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 2 ракетних та 64 авіаційні удари. Здійснили 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Попівка, Воздвиженська Сумської області, Золочів, Веселе, Волохівка, Глушківка, Колісниківка, Берестове Харківської області, Білогорівка Луганської області, Терни, Зарічне, Верхньокам'янське, Часів Яр, Спірне, Новокалинове, Бердичі, Семенівка, Первомайське, Соловйове, Біла Гора, Новобахмутівка, Олександропіль, Антонівка, Костянтинівка, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області, Берислав, Одрадокам'янка, Козацьке Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилися понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках російські окупанти зберігають військову присутність у прикордонних районах, проводять диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощують щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку ворог 9 разів атакував позиції українських військ в районах Тернів, Торського, Григорівки Донецької області та Серебрянського лісництва на Луганщині. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 19 атак в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Білогорівка, Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону українських військ. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 11 атак в районах населених пунктів Очеретине, Новокалинове, Бердичі, Семенівка, Нетайлове, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка Донецької області, де ворог 20 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти 4 рази атакували позиції українських воїнів в районах Старомайорського Донецької області, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили на цьому напрямку 5 безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу та 2 пунктах управління противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 710 російських загарбників, 4 танки, 18 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 2 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 ракета, 24 автомобілі та 2 одиниці ворожої спецтехніки. Вірте у Збройні сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Військовослужбовцям 95-ї бригади, що отримали важкі поранення під час захисту України, вручили медалі Міноборони під час засідання Житомирського міського виконкому. Отож, за поранення важке такі медалі від Міністерства оборони України вручили військовим. Відомчі відзнаки отримали Юрій Гуцул, Сергій Сімак та Артем Карандюк. У квітні 22-го року Юрій Гуцул був мобілізований до 95-ї десантно-штурмової бригади. 12 травня 22-го року був важко поранений біля села Довгеньке Донецької області, де, виконуючи бойове завдання, потрапив під ворожий обстріл. Сергій Сімак, уроджений з Чернігова, з жовтня 12-го року по грудень 22-го служив у 95-й десантно-штурмовій бригаді. Важке поранення отримав 16 березня 22-го року під селом Кам'янка Харківської області. Нагороду отримала його дружина. Артем Карандюк у лютому 23-го року підписав контракт з 95-ю окремою десантно-штурмовою бригадою. Важке поранення отримав 29 травня 23-го року під Кремінною Луганської області, коли евакуйовував побратимів.
Всі нагороди сьогодні за поранення. Ви знаєте, велика честь сьогодні не те, що давати цю нагороду, а велика честь сьогодні дякувати тим хлопцям, які повертаються назад, да, з пораненням, які захищають і захищали Україну. Тому що тут є всі з 95-ї бригади, які стояли на різних напрямках. Це Донецька, Луганська, Харківська область. І тому от Сімак, ой, вибачте, Гуцул Дмитро, да, він був на Донецькому напрямку і захищав, і отримав важке поранення. Тому я говорю, честь таким людям, які сьогодні захищають. Друга нагорода – це Карандюк Артем Дмитрович. Нагорода міністра оборони України від 29.09.23 указом міністра оборони нагороджується медаллю за поранення. А скільки вам років? 22 роки, хлопці.
Ну, да, коли кажуть, що там призовний вік, все інше, там, це не проблема, да.
Та, це не проблема.
Вийшли як добровільно по поклику серця.
Да.
А коли пішли?
1 лютого, якщо не помиляюсь, того року.
1 лютого. Дякую.
Нагороджується Сімак Сергій Вікторович, а отримує нагороду його дружина Сімак Оксана. Також наказом міністра оборони 29.09.23 року нагороджується чоловік за поранення, тяжке поранення.
Дякую.
Дякуємо вам. В першу чергу повага до ветеранів, які повертаються додому. Ми повинні говорити дякую військовим, які зараз захищають. Ми повинні говорити слова поваги для тих, хто повернувся з пораненням.
І вшановувати тих, хто сьогодні загинув. Тобто це три складові, які ми повинні робити на цьому місці.
Тим часом у Житомирі планують оновити систему централізованого оповіщення населення, якій вже понад 60 років. Деталі у матеріалі Іванки Сивак.
Сьогодні на виконкомі Житомирської міської ради розглянули питання про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення населення міської територіальної громади.
За останні роки в зв'язку з військовою агресією значно зросла загроза для нашого населення, і оповіщення про цю загрозу є одною з основних наших завдань. В нас в місті на сьогоднішній день діє система централізованого оповіщення, автоматична, яка, в принципі, складається з 39 сирен на сьогоднішній день.
Алло. Алло.
Ми навіть збільшили їх кількість за військовий час.
Я тут.
От, і на сьогоднішній день з зусиллями нашого управління, зусиллями трамвайно-тролейбусного управління та міськсвітло, в тому числі і Укртелекома, нам вдається втримати її в робочому стані.
Ну, лучше где-то 12:30. Алло, лучше где-то 12:30, да. На 12, да, на 12:30 где-то.
Але обладнання, базове обладнання, яке стоїть в нашій системі, 64-го року випуску.
Хорошо, давай, давай.
Станом на сьогодні зафіксовано 958 спрацювань сирени, але вона потребує модернізації.
Якщо місто Житомир, навіть маючи систему, не перейде на нову систему, яку будує держава, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів 488 2018 року, то ми не зможемо під'єднатися і не забезпечити автоматичне отримання сигналів. Нова система надзвичайно потужна, вона буде вже забезпечувати дублювання проходження сигналів, вона буде повністю автоматизована. Такі вимоги, наприклад, до неї, як навіть при відсутності світла, що є для нас на сьогоднішній день дуже важливим. Чому? Тому що у нас всі сирени від 380 вольт запитані. Більш детально технічні характеристики ми будемо проговорювати після того, коли область проведе тендер. Наразі двічі тендер не відбувся.
Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.
Від Житомира передали допомогу батальйонам місцевої бригади ТРО та іншим підрозділам. Про це повідомив міський голова Житомира Сергій Сухомлин. Міський голова також розповів про плани передати захисникам мобільну баню та зауважив, що зараз бійці житомирських батальйонів – це воїни з величезним досвідом.
Добрий вечір, сильні люди вільного міста. От тільки що, от саме зараз повернулися з Запоріжжя, Запорізький напрямок, наші два батальйони, 141, 138. Не будемо казати точно, де вони стоять, але хлопці молодці. Завезли аутели, завезли мавіки треті, нас заїхали до ГУРа, завезли також цікаві речі. На цьому тижні ще буде велика відправка, це будуть мавіки тежки, звичайні мавіки треті. Маю надію, що все ж дійде РЕБ на цьому тижні, бо От саме там, Запорізький напрямок, посадок нема, лісів нема. І РЕБ – це те, що дуже-дуже потрібно і захищає наших хлопців. Я думаю, маємо надію. Сьогодні телефонували, кажуть, обіцяють декілька днів і завести нам системи РЕБ, те, що хлопці замовляли. Ну, також там зараз будемо робити їм баню мобільну, так, щоб могли і речі попрати, і помитися хлопці. Настрій в цілому нормальний, це вже не той батальйон, ну, наприклад, там 138-й, не той батальйон, який вперше заходив на Куп'янськ, це вже воїни з величезним досвідом, це справжні герої, 141-й теж молодці, 5-та штурмова окрема бригада дуже сумує, що їх забрали від них, і вони казали, таку тероборону ми ще не бачили. Сьогодні вони на іншому напрямку так само виконують дуже важливі задачі. Так, все добре. Гарного всім вечора.
Також сьогодні під час засідання виконкому Житомирської міської ради погодили рішення про організацію оздоровлення і відпочинку дітей Житомирської міської територіальної громади влітку 2024 року. За словами начальниці міського управління молоді та спорту Ірини Ковальчук, рішення підготували, базуючись на закон України про оздоровлення і відпочинок дітей та про правовий режим воєнного стану. Оздоровлення і відпочинок дітей громади цього року забезпечуватимуть декілька управлінь міської ради.
Управління у справах сім'ї, молоді і спорту спільно з міським культурно-спортивним центром забезпечує в літній період функціонування таборів організованого дозвілля на базі підліткових клубів. Департамент освіти з 10 червня впродовж 14 робочих днів на базі підпорядкованих закладів середньої освіти будуть діяти пришкільні табори з денним перебуванням та харчуванням. Управління культури організовує для дітей громади культурно-мистецький відпочинок на базі підпорядкованих закладів. Зараз ми більш детальніше розкажемо. Служба у справах дітей забезпечує відпочинок та оздоровлення дітей, які перебувають на обліку в службі з причин складних життєвих обставин. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, рідних дітей, батьків-вихователів або прийомних батьків. Департамент соціальної політики спільно з міським центром соціальних служб забезпечують відпочинок дітей, один із батьків яких загинув, пропав безвісті в районі проведення антитерористичних операцій, бойових дій, збройних конфліктів або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, перебуває в полоні або вважається зниклим безвісті відповідно до діючого законодавства. Організація відбувається на базі дитячого табору «Артек Карпати Буковель». Більш детальніше, департамент освіти попередньо планує Забезпечити дозвіллям 4897 дітей на базі 30 закладів загальної середньої освіти. Це 31 пришкільний табір з денним перебуванням та харчуванням. На базі 32 ліцеїв будуть функціонувати 147 загонів різнопрофільного спрямування. Це філологічні, математичні, біологічні, інформаційні, спортивні, творчі. Там не буде харчування, це буде коротший день, попередньо це 2226 дітей. Це старші діти, так.
<clears throat> Давайте от відразу, тому що йде трансляція по віковим категоріям.
По віковим категоріям, там, де 31 пришкільний табір з денним перебуванням та харчуванням, це молодша школа, перший, четвертий клас. Далі це вже від 5 і далі вони зараз збирають інформацію, ну, переважно це до 7 класу. Пришкільні табори будуть діяти з 10 червня по 27 червня, це 14 робочих днів на базі шкіл. Управління культури забезпечує дозвілля у бібліотеках з 10.06 по 23.08.
Освітня петиція на сайті Кабінету міністрів України із закликом не об'єднувати два університети у Житомирі, а саме Поліський національний та Житомирський державний імені Івана Франка, шляхом оптимізації закладів вищої освіти набрала потрібну для розгляду кількість голосів. Про це йдеться на платформі сайту Кабінетів міністрів України у розділі сервісів електронні петиції. Згідно із даними платформи, петиція була подана 6 березня 2024 року і станом на 14 квітня за 51 день до завершення збору підписів набрала 25 тисяч голосів. У тексті петиції, зокрема, сказано, що студенти, освітянська спільнота та громадськість Житомирщини стурбовані планами Міністерства освіти і науки України щодо реорганізації Поліського національного університету шляхом його приєднання до Житомирського державного університету імені Івана Франка, запевняючи, що Поліський національний університет є одним із провідних освітньо-наукових та дослідницьких центрів в Житомирському регіоні. Автори петиції просять уряд втрутитися у ситуацію та зупинити процеси реорганізації закладів вищої освіти України, зокрема Поліського національного університету, і забезпечити захист суб'єктності університетів у процесі оптимізації мережі закладів вищої освіти. Згідно із роботою сервісу на платформі сайту Кабміну, після того, як зареєстрована петиція набрала потрібну кількість підписів, її розглянуть у Кабінеті міністрів України і опублікують відповідь не пізніше, як через 3 робочі дні після набрання необхідної кількості підписів на її підтримку. Державне підприємство «Ліси України» до пожежонебезпечного періоду готово. За час існування ДП «Ліси України» суттєво змінилися підходи до виявлення та гасіння лісових пожеж. На її виявлення йдуть лічені секунди, на прибуття техніки до місця займання до 15 хвилин. До цього закуповуємо нову техніку і розбудовуємо інфраструктуру, пише прес-служба державного підприємства. А ось як це виглядає на практиці, показує і розповідає Іван Касивак.
На Житомирщині триває пожежно-небезпечний період у зв'язку з аномальною спекою на початку місяця. Аби не повторити сценарій минулих років з масивними пожежами в області, лісівники модернізовують техніку та способи виявлення загорянь. Як це відбувається, продемонстрували нам на прикладі однієї з філій столичного лісового офісу державне підприємство «Ліси України».
ДП «Ліси України» проводить заміну старої пожежної техніки на більш сучасну лісопожежну техніку, а саме лісопожежні модулі на шасі «Івеко», лісопожежні модулі з причіпними прицепами, модулями, і які розташовані саме на бортах Mitsubishi L200. Така техніка дозволяє максимально швидкий час добратися до пожежі і протягом пожежно-небезпечного періоду, а саме в світловий день, патрулює лісові масиви на випадок виявлення лісопорушників.
Порівняно зі старою технікою, нові пожежні автомобілі та пікапи мають вищу прохідність, кращі характеристики швидкості та маневреності, кажуть у підприємстві.
За два останніх роки закуплено два пожежних автомобілі «Івеко», закуплено 16 лісопожежних модулів, 6 прицепів платформ, закуплено 1249 ранцевих лісових оприскувачів, 90 лісових плугів загалом, витрачено коштів на 29,4 мільйона гривень.
Серед потужного обладнання є найбільша єдина в Україні пожежна автоцистерна, яка вміщує 28 кубометрів води. Якщо поруч немає водойм чи іншого джерела води, то її буде доставлено на відповідну ділянку, а далі працюватиме сучасний мотонасос.
От такою мотопомпою можемо затушити навіть один квартал. Це до цієї мотопомпи тут BMW двигун, двохклапаний, чотирьохтактний. Дві людини може переносити таку мотопомпу з легкістю. Бачимо цистерну ємкістю 28 тонн води. Таку цистерну ми можемо наповнити за 18 хвилин водою, такою мотопомпою.
За словами лісничого, кожен лісовий масив оснащений пожежними водоймами – пірсами.
І ми одним цим пірсом ставимо мотопомпу, запускаємо з ним воду, рукава тут 1 кілометр, і тобто весь квартал ми можемо хопити лише одною мотопомпою.
Командний центр спостереження є серцем трирівневої системи моніторингу лісових масивів. У кожній філії є спостережний пункт, де відбувається щоденний моніторинг.
І моніторить ситуацію саме з цього центру. Є можливість спостерігати за лісовою пожежею за допомогою телевізійної системи спостереження. От як зразок, зараз іде спостереження за лісовими масивами. На інший монітор у нас виведена вся протипожежна інфраструктура, а саме пожежні водойми, Пірси, розміщення лісових пожежних станцій, пунктів зосередження пожежного інвентарю та квартальна сітка.
Також центр облаштований двома радіостанціями, які підтримують надійний зв'язок з підрозділами ДСНС та керівництвом підприємства. Загалом по ДП «Ліси України» встановлено майже 500 веж з відеокамерами.
Дана система була виготовлена спеціально для раннього виявлення надзвичайних ситуацій в лісових масивах. Тут іде влаштований далекоглядний японський об'єктив, за допомогою якого іде чітка картинка. Картинка йде онлайн зі сучасної матриці. Чудово цю всю систему доповнює електронна карта. Ось вона на цьому моніторі. Тут ідуть зображені всі лісництва. Як взагалі система працює? Ця програма передає інформацію про її азімут, і камера одночасно і синхронно обертається по колу, передаючи і показуючи взагалі напрямок.
Коли пожежний спостерігач помічає на екрані дим у лісі, то визначає координати займання і передає оперативним черговим на місцях.
У нас з 4 березня розпочався пожежонебезпечний період. До розпочатку пожежонебезпечного періоду у нас був резерв своїх кадрів, які ми вже у нас кожного сезону ми беремо людей. Це навчені вже люди до гасіння лісової пожежі. І як ми на сьогоднішній день у нас 6 лісопожежних таких станцій, як ми з вами сьогодні бачимо, і всі лісопожежні станції укомплектовані згідно штатного розпису.
Спостережні пункти філій контролюють ситуацію у режимі 24/7. На випадок масштабної тривалої пожежі лісівники мають пересувний командний пункт, обладнаний моніторами та оперативною інформацією, системою Starlink для безперебійного інтернету та побутовими зручностями. У разі виникнення пожежі задіюються пожежні бійці спільно з рятувальним підрозділом.
Першочергово ми спостерігали гасіння лісовою охороною, які прибули на мотоциклах, які патрулювали лісові масиви, застосовуючи бензомоторні ранцеві оприскувачі. Наступний етап черговий дав команду, щоб залучали лісові пожежні модулі, а саме на базі Mitsubishi L200 сучасного типу, які є швидкісні і більш потужні.
За 5 хвилин фахівці ліквідували таку пожежу, проте лісники закликають бути уважними та обережними в лісах під час пожежно-небезпечного періоду.
За порушення правил пожежної безпеки в лісах передбачається відповідальність відповідно статті 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А саме, А саме за порушення правил пожежної безпеки в лісах на громадян накладається адміністративний штраф в розмірі від 1530 гривень до 4590 гривень. Лісівників, <clears throat> повірте, вдосталь роботи. От, і звертаємося ще раз до людей, свідомих громадян. Ну, будьте свідомими, не паліть в лісі. Для цього ми маємо облаштовані спеціальні для відпочинку рекреаційні пункти, зони відпочинку, де ми теж вкладаємо немалі зусилля і кошти, щоб люди відпочивали.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко у центрі подій С-ТВ.
І поліція встановила обставини смерті чоловіка, тіло якого без ознак життя виявили 12 квітня в районі Польової міста Житомир. Чоловік знаходився у сміттєвому баку і помер внаслідок травми тіла із здавленням внутрішніх органів. Про це нам розповіла речниця Головного управління Національної поліції в Житомирській області Вікторія Дубовик.
Попередньо це сталося після навантаження сміття з контейнеру в спецавтомобіль. Медики, які також прибули за викликом, констатували смерть чоловіка. Правоохоронці встановили особу загиблого. Ним виявився 46-річний містянин. Згідно з показами свідків, неодноразово чоловіка бачили сплячим у цьому контейнері, прикиданого сміттям. Попередньо під час вивантаження відходів у кузов сміттєзбирального автомобіля чоловік потрапив під спеціальний прес. На жаль, відповідно до висновків експертів, причиною його смерті стали тупі травми тіла із задавленням внутрішніх органів. Нині слідчі Житомирського районного управління поліції встановлюють усі обставини події у межах відкритого кримінального провадження. Попередня кваліфікація діяння, частина 1 статті 119 – це вбивство через необережність Кримінального кодексу України. Також слід зазначити, що згідно з чинним законодавством таке діяння карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років з позбавленням волі на той самий строк.
І це всі новини на сьогодні. Побачимося завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не ігноруйте тривоги. Хотілося б вже цього не казати, але ми бачимо, що Росія не зупиняється у своєму терорі. Та пам'ятайте, разом ми обов'язково встоїмо. Слава Україні! Героям слава! У четвер, 18 квітня, максимальна температура в день плюс 8, вночі плюс 6 градусів, вологість повітря 87%, вітер південний 2,5 метрів за секунду. З самого ранку у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ у день посилиться і продовжуватиме йти до самого вечора.